Друзі, ви часто запитуєте у нас за якість засніжених ялинок. Чи вони не сипляться, з яких матеріалів виготовлена ялинка, та чи не викликає якихось алергічних симптомів. Друзі, перше та найважливіше, всі ялинки, які представлені в нашому магазині, вони йдуть сертифіковані. Всі гілочки, друзі, на ялинці у нас йдуть виготовлені з якісної первинної сировини. Також покриття штучного снігу у нас іде 100% бавовна та якісний харчовий клей, який не викликає будь-яких алергічних симптомів. Друзі, так як ми працюємо більше 5 років, ми вам гарантуємо точно якісну засніжену ялинку. У нас, друзі, найбільша кількість відгуків саме на засніжені ялинки. Ви можете перейти в наш профіль, переглянути всі відгуки та самі переконатися, що наші клієнти дуже задоволені засніженою ялинкою. Як бачите, сніжок на ялинці взагалі не сповзає, він стоїть міцно. Також ялинка виготовлена з якісних матеріалів. Вони всі сертифіковані у нас ідуть. Ми відправляємо в картонній коробочці, вона до вас приїжджає в збереженому вигляді. Також у нас в комплекті йде металева підставка. Ялинка складається з двох або трьох частин, все залежить від висоти ялинки. Кого цікавить справді якісна ялинка та по доступній ціні, звертайтесь у наш магазин, наш менеджер вас проконсультує. Будуть якісь у вас запитання, будь ласка, задавайте, ми на все відповімо.